Доброго дня. Оце у нас погодка. З утра йдеш в куртці, в обід вже перевдягаєшся. Я позаймався, йду прийму душ та їду на роботу. Ось такий понеділок. О, папа, це хто такий? О, папа, це хто такий приїхав на моїй Б М В? Так постійно Тьома каже, коли я додому приїжджаю. О, папа, це хто такий? Інша справа. Все на роботу. Сорочка з блондинка шот. Так, коротенько, але гарненько. Все, всім гарного дня. Зараз буде зі мною вітатися. Дивіться, зараз фари засвітяться. Оп, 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 оп. Привіт. О, так от. Красуня моя. О, те ти взагалі відчуваєш мене. Ото, ото, ото я вихватив, а? вісімнадцять років тому. М-м-м. Ви заміжня? Так, трошки попрацювали, повирішували важливі питання. У нас завал після вихідних. Коротше, одна автівка не встигає розвозити товар. За вихідні ви по всім відділам розкупили. Що я вирішив? Я пакуюся в Б М В. Не Мерседес, звичайно, був би Мерседес, не повіз би. Завантажив її. Ось так от назад трошки. Отак. І повезу у Самар. Тому що водій, який їздить на Тойоті, поїхав за Тьомкою. У нього сьогодні заняття. Ну, а я повезу товар по магазину. Значить так, я приїхав додому не просто так. У нас сьогодні план максимум контент. Ми пишемо відоси наперед, щоб вам потім показувати. Маленький спойлер. Оп! Ось так от. Тому не перемикайтеся, буде дуже-дуже весело. Хто там не бачив, Дашуня публікує все про наш шлях. Зараз в неї там рубрика «Весілля». Я їх знайшов, погляньте! І все...
Сань, можна ходити, як наче Баленсіага.
До речі, да. І, до речі ж, ви пам'ятаєте, я виставляв, щоб від людини багато не требували, що треба зробити.
Заправили ось так.
Нормально.
Гарні туфлі весільні.
Тільки трошки піддавлюють.
Да, вже ніжка виросла.
Трошки.
Реально Баленсіага. Сань, круто.
А ти чому там танцював? Оп!
Покажи мені фотку якусь.
Скажи здрасте.
Плачте.
Як ваші справи?
А в мене вуса, бачили?
А чому ти не хочеш витирати вуса?
Я хочу бути як Дід Мороз.
Опа, опа, па.
Хто ти?
Дід Мороз.
Доброго вечора. Сьогодні ми поговоримо з вами про лупу, яка заважає нам жити. Тому що коли вона падає на наш одяг, це виглядає не дуже. Да? І я вам сьогодні покажу засоби, які допомагають з нею боротися. Дивіться, от, наприклад, в мене борода. Скажімо, тут немає, да? Нема чому сипатись на одяг, але є борода. І це у чоловіків, ну прям, ну дуже, я ну дуже, я вам зараз покажу на спортивний костюм. Прям сипе, ну просто. Погляньте. І оце отак от, якщо вдягнути зараз якусь чорну футболку або чорну сорочку, то постійно треба слідкувати за цим. Але не біда, є в нас на кокетці дуже класні шкра... скраби. Їх два. В першу чергу, що потрібно зробити? Треба намочити бороду або волосся. Потім беремо цей скраб, я беру з ментолом і наносимо на бороду. Можна втирати руками, але у нас на кокетці є ось така щіточка-масажер. Завдяки їй набагато кращий результат, тому що ви прям масажуєте оціма зубчиками шкіру. Після того, як помасажували, ми просто змиваємо водою. Ось такі два скраба у нас є на кокетці від Top Beauty. Не скажу, що завдяки їм ви позбавитесь назавжди лупи, але завдяки їм ви зможете з нею боротися. Достатньо два рази на тиждень по три хвилини наносити його та втирати в шкіру голови, коли там приймаєте душ та миєте волосся, або ж в бороду, як це роблю я. Лежу, читаю свій директ, відповідаю вам на повідомлення. Тут приходить ось це повідомлення. А ви уважні, я вам скажу, я дійсно не помітив би, я переплутав. Це туфлі з мого випускного.
Фух, да, на весіллі були на шнурках, а от е, на випускному ось ці були без шнурків. Тоді матуся з татусем мені купували, тому що я ще не міг шнурки зав'язувати в одинадцятому класі. І, і тоді купили, вирішили, що саме такі потрібно. Але в мене десь на горищі лежать весільні. Це сто відсотків я їх не міг викинути, і я їх, мабуть, там на весілля і ще пару е, тройку разів надів, і все, я більше їх не надівав, вони сто відсотків лежать. А ось ці, я, бачите, майже зносив до, до дир. Вони ще тоді на старому будинку, я в них і працював, і по, по двору ходив, коротше, і там траву косив по двору, по двору. Так що ці туфлі, ого, ото раніше робили, да? Не те, що щас, зараз два рази сіздив і підошва відпала, а тоді... М-м-м.